Це перше, хтось сідає, хтось не пішов. Поки ніхто не сів з тих, що кинув. А що це сідає, що це сідає? А, стой який стой, це такий, да, ледар такий, ледар. Я його вже примітив давно, що він такий ледацюга. Ну, а ці зараз зрозуміємо. А ці зараз зрозуміємо, що вони. Поки низько. Та зараз вони трохи устаткуються і щось буде. Цього зараз не кидаю, то голубка, мабуть. 88, вона така одна з найкращих зараз льотчиків, але щось останнім разом, я дивлюсь, вона політала і підкашує на крило. І думаю, щось може там надірвала чи ще щось. Я ото їй паузу вирішив надати. А вітерець чи сильніше, чи що. Бачите, не дають, ну, не можуть вони піднятися. Десяток я викинув, 10 штук було в коробці. Одне сіло, ну тут і 7 було. От я бачу 5, 6. І тут 5, 10. 10 цим низом і шістка верхніх бачу, да? Ну, вони ще, я не думаю, що вони сядуть, якщо чесно. Я думаю, що вони зараз, то їх підтиснуло. Часто вони так, коли кидаєш одразу, воно підтискає їх, вони щось соваються, а потім вони надходять вже, підлаштовуються під погодні умови, під силу вітру. Ну, під все підлаштовуються і вже піднімаються. Я думаю, що повинно плюс-мінус так і бути, може не всі. Та зараз подивимось. Верхні так розсипані вони там. Зараз вони ці починають вже підйом. Я бачу, що вони починають підйом. Ця... Ага, ну все правильно. Сімка ж, одне ж сіло. Я 10 кинув, сімка була. Тобто 16 і одне сіло б, 16 повинно бути вгорі зараз. Якщо я порахую їх просто очима так. 5, 10, 6, 10, потім ще 5, 15, 16. 16 є, 16 штук вгорі. Всіх бачу 16 штук, і одне ледацюга якесь сіло. Я забув його номер, я знаю, хто це, але я номер просто забув. О, вітерець хороший, хороший. Хороший вітерець пішов. Така погода дуже добра, вона... Що, 84-й навіть літають. Це начебто він. Він ще в перших, нічого собі. А він ледарюга теж такий. Не міг я його довго підняти. Та начебто він, а може і не він, зараз сяде. Він один у мене таким купро в нього таке біле. У мене раніше часто було у голубів, знаєте, як на спині купро, а зараз... Ні, да, він. А зараз рідко. О, так ти вже не такий ледацюга, він ще з першої партії був. Оце сімка, що була високо. І ось згори падає, це 30-й, це теж з першої. Оте. Це минулорічний 30-й, з першої партії теж. Молодець, молодець. Тепер там повинно бути 14. 5, 6, 10, так, 14 бачу. Вони розсипані. Так, щоб там взяти їх і показати одночасно важко. От п'ятірочка тут. І якщо так йти, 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 то десь буде вихоплюватись. Ось ще. Ще 7 тут штук, да? 7. Ну і ще є, їх 14 є, поки всі на очах. Всіх бачимо. От четвірочка тут, тут сімка. Восьмий. Ну і тут, і тут, і тут, і тут, і тут. Де ми, де ми? А десь, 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 десь. Хотів швидко-швидко показати професіоналізм. А як його показати, коли його немає? Цього професіоналізму. Ось, 5 штук все-таки знайшов. П'ятірочка тримається. Дуже, дуже класна погода отака для тренувань. Вже не жарко. Небо похмуре. Воно не дасть кудись високо перекритися не дасть, але може достатньо високе небо. Не скажу, що дуже низьке. Воно хоч і похмуре, але не низьке.
Ось цей 11-й був, що з першої партії в попередньому ролику, і... А він чи в цьому він вже сів, я може заплутався. Начебто він в попередньому ролику він то знизу, що я кажу, він залиняний такий, це він. Він так трохи вже, я дивлюсь, на вигляд покраще стає. Кожен день змінюється. 71-й там. Сірий лускатий. Там 71-й. Це 56-та голубка, ну не ганяє, я її зараз бережу. Вона ну, зараз дуже рідко ганяється, ото на яйцях сидить. Буває, інколи я її візьму, тільки кину, вона вже вгорі. Ну, на вигляд, ну, страшне. Нічого нема, хвоста, крила, забарвлення, нічого нема абсолютно. Але, ну, вона розумничка така, ну і льотні якості в неї просто. А чого так голубів багато стало? <laughs> А ну-ка я щось. А ну-ка, ну-ка. 8, 10, 11 і 3. Ні, 14. Мені здається, так багато стало. Да вони трохи зараз один до одного більш-менш підійшли. І вже якби таке враження, то що вони якось розсипані. Хто там був, хто там, хто там. А зараз вони під'єдналися, ну, більш-менш, скажімо, хоча б в одному такому зійшлися. І ось. І здається, що їх багато, хоча їх небагато. Небагато голубів. Трійка тут, нижче, низько. Одне трішечки тут десь. Ось воно. Збоку стоїть. Ну і виходить, що десятка голубів більш-менш разом тримається. Ось ця десятка голубів. 4. Тут, ну, в кадрі 9, ну, десь ще одне, мабуть, десь трохи десь збоку. Бо в кадрі бачу 9. А, 3, 3, ну да, 9. 9.
Поки не дуже хочу вас навантажувати, що там, які номери. Там зараз у мене багато, сам кого не знаю, але їх не так багато голубів залишилося, вони більш-менш уже всі ті ж самі. 60, 80 у мене там всі. 80 якийсь то, 60 якийсь то. Ну, звичайно, там 12-й голуб ще літає, той льотчик. От і. Ага, ось хто сів. Все, все. Ось хто сів. Ну, я не пам'ятаю номер. Ось не пам'ятаю. О, підворушнули, підворушнули. Трічка тут. Ну, вже так більше до посадки, я дивлюсь. Все ніяк, правда, не сядуть. 4, 5. Да, це 10 тепер. 10. Я вже бачу тут 10. От п'ятірочка, ось одне, мабуть, то що не було в кадрі. Ось четвірочка, ось. Десятка тримається. Молодці. Поки дощ не пішов, і це добре. І це добре, поки дощ не йде. Хорошо тримається, знаєте, добре, добре тримається, точніше, да. Молодці. Давно такої погоди хорошої не було. Сприятливої погоди для гону. Жара спала, перший день у нас вже підхолоднуло. Ще не так, щоби дуже, але все одно вже там градусів, мабуть, 10-12 зараз. А ні, мабуть, трішечки більше. Ну, може і так. Ну, головне, що воно точно підхолоднуло і нема вже цього. У мене ще є там десяток залишився на підкинути. І цей там, да, тримається. Мій колишній ледар 114-й мишиний. Щось йому треба придумати якесь на назву чи прізвисько треба, що йому підходить, подумати. Колишній ледар, да? <laughs> Таке в нього. Та ні, то йому він сором'язливий просто. Він спочатку соромився щось показувати. А зараз вже все. Думає, бо подальший сором може призвести до знайомства з каструлею. І він вирішив, що це вже по лезу ножа не буде ходити.
Це хтось сідає, стальне, мабуть, якесь сідає, не? Ну, стальне точно. Та там, в принципі, у мене більше стальних там і літає. Там сірих є, 40-й сірий. Точно, вона там є голубка. А так, там щось там парочку, то кримачок, то є. Ой, хорошо літають, хорошо. Хорошо. Добре, дуже добре літають. Приємно на це дивитися, але вимкнуся не буду, у вас вже і так щось уже заснімався. Все, поки вимкнусь, пауза.